Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. Сьогодні вийшла погулять трошки. Всім своїм підписникам передаю вітання. Будьте всі живі, здорові. З прошедшим Великденням вас і всього самого найкращого. Ось як гарно починає цвісти яблуня. Вже деякі розпустилися квіточки, деякі ще тільки починають. Але тут немає так багато бджіл, як у нас в Україні чомусь. Люблю, коли квітнуть яблуні, і ось там вдалечі бузок квітне. Тут, мабуть, було якесь поселення, бо багато різних квітів, навіть я знайшла і м'яту. Ну, ось такий красивий колір. Ще є айстри, яблуневий колір. Мені вони теж дуже подобаються. Чудова яблунька. Попробуємо, які будуть тут яблучки. А ці красиві такі біленькі зірочки, квіточки у мене вдома росли на клумбі. І я вам ще хочу, друзі, показати. Отут тут є така цеплячка, як і у нас. Вона дуже корисна, ця трава. Цеплячка. Вона в огороді у мене росте. Вона, бачите, оце вона. Вона дуже корисна. І ось такі красиві біленькі квіточки. Тут рослинність схожа дуже з нашою. Дуже схожа. Багато таких всяких трав. І бачу, і сирпорежник є, і оця така плітучка, цеплячка, як я її називаю, теж росте, і лопух, і кінський щавель, і багато-багато різних схожих трав, які ростуть у нас. Росте папороть. У нас вдома теж вона росте дуже багато на Поліссі. І тут вона також є. Я коли займалася квітками, букетами, коли діти вчилися, підробляла на цьому. Ну, думаю, щоб кожного разу не бігати до лісу, не збирати цю папороть, я її посадила собі вдома.
Ну, не рекомендую її саджати. Вона так розповзається, у неї таке коріння, що це жах. Я посадила два кущики, а вона зайняла ділянку десь 5 на 5. Ось такий красивий ліс. Ось тут такі дерева. А це, мабуть, глод. Да. Це глод, або ще по-іншому говорять боярышник. Да. Оце глод. Боярышник корисна, дуже корисна рослина. Так що, друзі, хто хоче для озеленення посадити папороть, багато не садіть або вкопуйте, щоб він не розповсюджувався. Ну, а так на клумбі він гарно, дуже гарно. Ось уже і оцвіла кульбабка. Але це не кульбабка. Друзі, це ж не кульбабка. Це мати мачуха. Ось, бачите, її листочки. А тут он який товариш сидить. Це мати мачуха. Дуже корисна рослина, відхаркуюча. Ось, дивіться. Оце листочок з цієї сторони гладенької. Він холодний. А з цієї сторони, де такий він трошки мохнатий, він набагато тепліший. Оце мати мачуха. А я думала, що це кульбабка. Ось де кульбабка. А це, бачите, зовсім інша. Мати мачуха. Ось, бачите? А тут такий слизнячок, який їсть цю мати мачуху. Так що треба нарвати. І дуже гарно мати мачуха. Ось і прийшла я до озерця. Тут по весні ранній дуже багато було качачок. А зараз вони, мабуть, у тих зарослях всіх поховалися і свої кубла охороняють, щоб вивести потомство. Отаке сьогодні тихе, без птахів. Там тільки бачу десь вдалечі качечка одна плаває. Ось вона виплила.
Пливе. Маленька, чорненька. О, нирнула. Зараз побачимо, де вона винирне. Нирнула під воду шукати собі якусь рибку. І бачите, довго її немає. Ось аж де виплила. Хо-хо-хо. Ось таке чудо природи. Качечки. І знов.